Це собаченька, яка була в кар'єрі, в якої витягали кістку, яку декілька було спроб зловити. Першу спробу зловили, витягли кістку, вона була в великому стресі. Потім її декілька разів ловили, не зловили. Зараз вона знаходиться в притулку і поїде завтра на стерилізацію, але я хотіла вам розповісти про інше. Коли мене люди, і не тільки мене, всі, хто знаходиться в притулку, просять: візьміть собачку з вулиці в притулок, бо її тут отравлять. Візьміть там ще когось, візьміть те, що немає місця, це одне. Але ви зрозумійте, собака отримує величезний стрес, коли попадає в компанію з тридцяти-сорока собак, які налаштовані до неї агресивно. Вона перебуває в стресі. Це по-перше, щодо собак. Ті теж в стресі, ну, їм це як розвага, вони в себе вдома. Але для нас чим це, якими наслідками закінчується, чи продовжується, чи які взагалі наслідки від того, коли ми беремо сторонню тварину в притулок. Їй потрібна увага, їй потрібно приділити увагу окремо, захистити від постійних мешканців. Невідомо, як вигулювати, тому що всіх закрити в нас неможливо, ізолювати всіх. Зараз я знаходжусь в неї в вольєрі, вони всі, чуєте, як себе поводять. І це вони закриті. А якби зараз їх випустити, вони б вишикувались зараз всі під вольєром і гавкали б, і агресували. І зараз, коли я вийду і їх випущу, саме така ситуація і буде. Тому ті собаки, які на вулиці, вони, мабуть, щасливіші, хай їхнє життя і не таке довге, і щасливе, і сите. А коли, коли їх забираєш з вулиці в притулок, вони почуваються дуже погано. Вони почуваються як в'язниці, і вони не розуміють, за що з ними так ми вчинили. Ну, така історія. Що з цією собачкою далі буде після стерилізації, я поки що не знаю. Це воно, чуєте, що твориться?